Кажуть, кожен пацієнт – це загадка. Але іноді до тебе приходять не за розгадкою, а за чимось значно більшим. Її звали Валентина, адвокат. На перший погляд, втілення сили, але за цією силою ховалася надзвичайна крихкість. Переді мною шістдесятирічна пацієнтка. Роки лікування хронічної люмбоішіалгії на рівні Л п'ять С один. Біль вісім балів з десяти. Інтенсивність різко зростає при сидінні більше п'ятнадцяти хвилин, нахилах, кашлі.
Лікарю, це не просто біль, це розпечений дріт, вбитий у поперек. Він повзе по нозі, стріляє різким електричним розрядом у коліно і спускається до самої стопи, наче хоче назавжди сковати мене кайданами.
І я слухав і розумів. Її робочий стіл, за яким вона провела все життя, перетворився на особисте пекло. Після години сидіння нога терпне, німіє, а по ній біжать огидні мурашки, що лякають її до паніки. Її історія лікування – класична ода розчаруванню. Декілька курсів нестероїдних протизапальних, диклофенак, декскетопрофен, голки, масажі – все марно. Більше того, там, де тонко, там і рветься. Спроби втамувати біль принесли нового ворога. Прийом нестероїдних протизапальних засобів сприяв підвищенню артеріального тиску.
Лікую одне, а калічу інше. Пенсія – це не для мене, лікарю. Це доживання. А я хочу жити. Моя робота, мої клієнти, ці папери – це те, що тримає мене на плаву. Без цього я просто згасну.
І тоді я побачив справжній страх. Не страх болю, страх втратити себе, свою роботу, свій сенс, свою ідентичність.
Мені потрібен чіткий план дій, як договір, де прописані всі умови та зобов'язання. Я готова робити все. Тільки вкажіть мені шлях.
Закривши за нею двері, я довго сидів у тиші.
Переді мною класичний випадок хронічної люмбоішіалгії з ознаками нейропатичного болю, ускладнений ятрогенною гіпертензією. Але це не просто випадок. Це історія сильної жінки, яка відмовляється здаватися. Моє завдання не просто зняти симптоми. Моє завдання розробити для неї той самий договір, той самий покроковий план, який поверне їй не лише здатність рухатись без болю, але й контроль над власним життям. Вона боєць. І я маю стати для неї надійним адвокатом у цій битві. Neiromidyn. Сила відновлювати нейрони.